Так, доброго ранку. У мене духовні роздуми, як завжди, на ту тему, яка і мене дуже хвилює, в якій я ще, можна сказати, потребую якогось зростання, потребую покращення. Ну, думаю, для вас це теж буде корисним. Ці духовні роздуми можна назвати так: як не втратити віру в стражданнях. Напевно, кожен з вас має таких друзів, чи мав такого друга, чи знайомого, чи, можливо, навіть і пастора в церкві, де ви служили, які відійшли від Бога. І якщо спитати цю людину, чому так сталося, то, скоріше за все, ця людина скаже, що Бог не проявив себе в її житті, що вона молилася, просила про щось, а ситуація не мінялась, і, скоріше всього, вона розчарувалася в Бозі і не вважає його більше добрим, чи взагалі, що він існує. Ви знаєте, я дуже добре розумію, що відчували ті люди, тому що у мене теж просто роками були такі односторонні контакти з Богом, в яких я намагалася жити праведним життям, відповідати тим всім його якби вимогам, і у відповідь чекала, що він мене благословить, вирішить всі мої проблеми, особливо, якщо буду молитися, читати Біблію, дуже посвящала часу в служінні, і ви знаєте, як у нас це буває, що бачать, що людина <laughs> служить, то ще навалять. І, ну, взагалі дуже була така активна завжди, а проблеми ці не вирішувались. І це так не працювало, як я на то розраховувала. Постійні були фінансові нестачі, хвороба сина тяжка була, сімейні конфлікти. Все це викликало в мене нарікання, розчарування і купу питань до Бога. І щоразу, коли щось відбувалося не так, я благала Бога це виправити, забрати біль, змінити обставини, змінити людей, втрутитись в ці всі негаразди і помогти. І коли все ще далі, наприклад, погіршувалось, я дуже злилася і часами взагалі переставала розмовляти з Богом, задаючись взагалі-то питанням, чи він мене чув, чи взагалі він чує мене, чи ні. Я не була задоволена нашими такими відносинами, вважала їх односторонніми.
І ніколи не відчувала, що Бог от, він мене любить, що він вникає в моє життя, що його це взагалі якось торкає мої ці проблеми, і чи він взагалі зацікавлений в спілкуванні зі мною. <clears throat> Отакого якби відчуття емоційного ніколи в мене не було. Однак, як і апостол Павло, я розуміла, що йти більше нікуди, бо лише в Ісуса були слова життя. Ну і так от я жила, маючи багато запитань, все більше якогось недовір'я до Бога. Але що хочу сказати, і це перший, якби такий, у мене їх там небагато буде, звичайно, ці всі рекомендації ви й самі знаєте, як не втратити віру. Ну, от перша рекомендація з мого власного досвіду – це те, що Бог таку благодать мені дав, що я мала коло віруючих навколо себе. І от коли я жила от в такому от наріканні, як, знаєте, якби не втрачала віру, але було недовір'я, отак, якби недовір'я зростало, тому що і такі хромання на оба коліна, і якби ти і віруючий, і ходиш, і служиш, і все, а з другої сторони ти сумніваєшся, що Бог взагалі тебе чує. То, що Бог існує, у мене сумнівів ніколи не було. Але чи він взагалі мене любить, чи якийсь він до мене дуже строгий, от таке от було. То, на щастя, завжди були якісь навколо люди. Ну, дуже велику роль у мене зіграла така жіноча церква домашня була. Були мамочки малих дітей, і в мене син тоді був теж <clears throat> такий не дуже дорослий. А там були мами ще менших, які навіть в суботу часом не могли піти в церкву, бо то одне хворе, те якраз якийсь сон в той час. Ну, знаєте, як малі діти. То в середу ми мали таке зібрання, і дітей залишали татам, і збиралися, і кожна по черзі готувала якусь духовну тему, якісь роздуми, якось зараз ми в цій молитовній нашій групі молилися одна за одну. І там буквально хто що міг, знаєте, то не всі там були теологи, хоча й такі були навіть і магістри теології в тій групі були. Хтось про здоров'я, хтось про харчування, хтось про виховання дітей, хтось про молитву, хто яку книжку прочитав, чи своє щось. Ну і оця підтримка все ж таки, вона не давала стати тою людиною, про яку я говорила вам на самому початку. Бо взагалі-то той стан, в якому я переживала, він вів саме в тому керунку, що рано чи пізно, напевно, я би <clears throat> стала тою людиною.
Ну і тут прийшло в моє життя дуже серйозне випробування, яке взагалі перевірило мою віру і стосунку з Богом. І хочу вам сказати, що страждання – це каталізатор, який змушує нас рухати в тому чи іншому напрямку. І ніхто не проходить через страждання без змін. Ну, але оцей напрямок, через який ми можемо пройти, можемо піти через страждання, то він кардинально різний. Апостол Павло каже, та й не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов до Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. В Римлянах записано. Тут страждання християнина в кінцевому підсумку приведуть до надії, яка не змусить нас засоромитись. Але ви бачите, що там цілий ланцюжок. Ми не переходимо безпосередньо від страждання до надії. Ще мусить бути терпеливість, досвід, а тоді вже надія. Для деяких, як, наприклад, для тих наших знайомих, які втратили віру, страждання оці ведуть до протесту і гніву, і руйнуючи, а не зміцнюючи їх надію. В чому ж різниця? Чому для одних страждання збільшують віру і надію для Бога, а для інших руйнують? Є різниця в тому, як ми розуміємо і переживаємо оці надії і страждання. Щоб знайти надію через страждання, не можна бути прив'язаним до конкретного результату. Наша надія повинна бути не в тому, що ситуація зміниться якимось конкретним чином, або Бог дасть нам саме те, чого ми хочемо, але скоріше в тому, що Бог завжди зробить те, що краще для мене. Це дуже тяжко, насправді, практично це дуже тяжко. <clears throat> Тому що, в принципі, і суть нашої молитви в тому, щоб добитися якби того результату, на який ми очікуємо. Якщо у нас хвора дитина перед нами, то суть наших молитов – це молитися, щоб ця дитина виздоровіла. Ну, це якби природньо і, ну, якби і нормально. І результат тут конкретний, тут не якийсь розмитий такий результат, а конкретний результат, щоб дитина виздоровіла. Але як, ну, це такий вже має бути якийсь рівень віри, щоб молитися так, що не прив'язуватись до конкретного результату, а чисто от вірити, що Бог зробить найкраще.
Ну і в цьому ж проблема, що якщо ми не віримо Богу і не віримо в Його любов, то ми не можемо побачити, яким чином наші страждання можуть бути нам на благо. Вони здаються нам безглуздими, а Бог здається жорстоким. Нам боляче, ми не відчуваємо себе, ну, добре і починаємо судити Бога і Його любов по тому стану, що ми відчуваємо, і що Бог не відповідає на наші молитви, як ми цього бажаємо. І тому оті люди, про яких я говорила, і, може, часами і ми з вами, я не знаю, як ви, може, ви завжди такі були стійкі, перетворюємося на тих, що нам страждання навпаки ведуть не до зміцнення віри і до якогось покращення, а руйнування наших стосунків. Ви знаєте, мені дуже я люблю одне сімейне шоу дивитися, християнське, і там була одна сім'я, ну, вони харизмати, це їх таке якби бачення. На що мені сподобалось, як цей чоловік один раз сказав, у них теж була хвора, захворіла дитина. Він каже, є факт, а є істина. От факт такий, дитина хвора, а істина завжди над фактом. А істина така, що Бог помер і ранами його ми зцілені. Факт над істиною. Ну, не знаю, у мене так насправді це не працювало в плані хвороби, що от взятися за... Але взагалі це дуже цінна думка, що є факт, а є істина. Є факт, мені погано, мені треба от то-то і то-то змінити, я переживаю страшні страждання, це факт. Але є істина, яка над фактом. І вона в тому, що Бог мене любить, і Бог знає, і цю істину ми можемо побачити в Його слові, в Писанні, і треба її просто прийняти. Треба її прийняти, цю істину, і вона над фактом. По факту я не бачу цієї Божої любові. Мені кажеться, він жорстокий, він не вмішується. Коли я так тяжко страждаю, я прошу про поміч, і оце здається фактом. Але є істина, яка є вище факту. І в той час, коли ми все ж таки не прив'язуємося до результату, а надіємося і віримо, що Бог любить нас і зробить якнайкраще в свій час, Він нас через ці випробування і страждання трансформує.
І скажу вам, що в тому сильному тому випробуванні моєму прийшла надприродня Божа, скажу, благодать. І я дійсно пережила Бога і емоційно, декілька разів, от просто я відчувала оцю Божу любов. І Слово Боже, воно просто оживало переді мною. Я відкривала Біблію, я читаю, і все як то до мене говорить. Хоч перед цим я якби читала, бо так треба було, бо я хотіла мати благословіння Боже, але вона була якось для мене як нежива книга. Після того воно і молитви зовсім, звичайно ж, змінилися. І в результаті оцього ці випробування, вони як очищаючий вогонь. Людина, коли їх проходить, воно змушує зосередитись на тому, що дійсно в житті важливе. Ти бачиш, що ти людей починаєш цінувати більше, ніж речі. Це міняє гострі кути характеру, робить людей більш такими співчутливими, більш стриманими, задоволеними, менше схильними до осудження. Це проходить людина дуже великі зміни. Я в собі теж їх побачила, але хочу сказати, зараз у мене другий вже кризис, пов'язаний з війною. І теж я його дуже нелегко проходжу. Мені знов треба якось <laughs> оці всі, що я вам говорю, воно і мені зараз дуже потрібне. І ми повинні пам'ятати, що Божі обітниці в письмі і безпосередній досвід його вірності переконують, що ми не будемо розчаровані. Виходячи з цього, ми можемо радіти своїм стражданням, знаючи, що Бог використовує їх, щоб зробити в нас те, що ми не могли б собі самі зробити. З собою самостійно ми це зробити не могли б. Віра в результаті цих випробувань, вона сильніша, характер більше робиться схожий на характер Христа. І ця надія, вона твердо укорінюється в нас. Слава Богу, що якщо ми довіряємо Йому і впевнені будемо в тому, що Він робить тільки краще для нас, страждання дійсно виробляють надію. Тому з мого власного досвіду я вам <clears throat> скажу такі, ну, якби висновок чи що. Перше, це, що я вам назвала, старатися оточити себе, мати таке коло віруючих людей навколо тебе. Вони в тяжкий момент тебе підтримують, навіть вони можуть і не знати, що ти переживаєш цей важкий момент, і вони можуть просто Ну, говорити, чи щось свідчити, чи от якось там молитися, а воно буде саме те, що тобі потрібне. Тому я всіх закликаю вас мати хоча б молитовного партнера. Це дуже добре, що у нас є ця молитовна група. І це теж, можна сказати, оце коло таке, яке дуже необхідне для нас всіх. Друге, навіть як не складно, які ти не маєш нарікання, які ти маєш не задоволення, не прекращати спілкуватись з Богом. Навіть цими наріканнями. Я так вважаю. Може, це і неправильно якось. Але якщо ти по-іншому не можеш в цей момент, то хоча б і так. І хочу сказати з свого власного досвіду теж, чому я на даний момент ще, <laughs> ну, не ще, я не хочу так пророчити своє життя, не стала тою людиною, що в якийсь певний момент в цій жіночій групі хтось сказав, що пише листи Богу. Я послухала і вчепилася в цю думку, бо мені часами легше на письмі виразити свої думки. Я купила такі блокноти, вони в издательстві «Источник жизни» були з таким друкованим віршиком. Ну, просто це зараз у мене любий блокнот, і роками просто я записую там, зараз якось трохи рідко, а то як якісь кризи такі страшні, то буквально кожен день. Це скоріше воно як щоденник. І часом я зараз перечитуючи, я просто читаю, згадую, що було в той час, бо багато яких деталей вже стерлося з пам'яті. І завдяки тому, що воно записано, я згадую, думаю, невже це була я, невже це таке було? Ну, прям сама дивуюся, а я вже це забула. І на письмі просто писала, і вже цих зошитів у мене назбиралося з десяток, напевно. Це дуже велика підтримка, і особливо потім, коли ти переживаєш якийсь інший кризис, ти можеш взяти, перечитати і побачити, в якій ти був теж ямі, як ти там плакав, нарікав, а все ж таки ти вийшов з того, то Бог тобі допоміг, витяг тебе, протягнув тобі свою руку, і це підтримує тебе в цей час. Друга така моя рекомендація – не прекращати спілкування і по можливості вести такий молитовний щоденник. Ну і, звичайно, таке, як всі завжди кажуть, але і іншого немає, читати Біблію все ж таки, молитися, не переставати, служити і вірити, що Бог любить, Бог тебе не покидає, навіть якщо ти його не відчуваєш, Він чуває, як би можна сказати, над тобою, по-польськи вже скажу. На цьому у мене все.